Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Сьогодні у мене дуже велике свято, подія, бо мої два друга будуть розповідати для мене і для вас історію свого життя. І в основному ми сьогодні будемо слухати Андрія Лозу, дуже видатного, на мій погляд, бахмутянина. Це без перевершення, про вклад якого ви сьогодні почуєте, про вклад якого в Революцію Гідності, в перейменування міста, в установлення українських зв'язків і межрегіональних зв'язків з іншими містами, регіонами, про його роль в організації партії «Свобода» і ще про багато-багато чого. Андрію, я дуже рада вас вітати.
Навзаєм.
І ще з нами разом сьогодні Мирослав Коцько, мій юний друг, знайомством з яким я також пишаюся. Він також з Бахмута, ми всі бахмутяни. І Мирослав займається вивченням історії міста Бахмута і подає її з дуже цікавої сторони юного дослідника-історика. Також він займається генеалогічними дослідженнями, так що він може проконсультувати в цьому питанні і бути наставником. Андрію, напевно, я все ж таки задам перше вам своє питання. Я вас так довго знаю, але так мало знаю про вас. Чи народилися ви в Бахмуті, чи в іншому місті? І чому саме ви вибрали партію «Свобода»? Як взагалі складалося ваше життя і як шлях проходив до вибору основного свого в житті шляху українського спрямування ваших думок, ідей і відгуку в серці?
Народився 1 червня 83-го року в першому пологовому будинку міста Бахмут.
Як ви формувалися взагалі? Чому ви вибрали в такий час, як коли всі були а-ля Радянський Союз, чому ви вибрали інший шлях?
Воно само сталося під час Помаранчевої революції, перебуваючи в Києві, мені дуже сподобалися всі націоналістичні рухи, які тоді дуже активно почали популяризуватися в Україні. Всі пропонували мені вступити в республіканську партію «Собор». Довго вивчав їхню програму, потім життєві обставини склалися, що повернувся до міста Бахмут, і промайнуло це таке бажання. Потім я повернувся до Києва по роботі і вже там зустрівся з прихильниками, членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прочитавши програму «Свободи», вона дуже мені сподобалась.
імпонує мені. І в грудні 2011 року прийняв рішення доєднатися до цієї політичної організації. І вже перебуваючи в Бахмуті, десь на кінець 11-го, початок 12-го року, утворили там осередок. І сталося так, що мене обрали керівником організації. Перша така подія відбулася 22 січня 2012 року, День Злуки в місті Бахмут. Якось так.
Зараз я покажу ваше фото саме 12-го року.
Да, це літо 12-го року, коли носив вишиванку, як то кажуть, ще не було це мейнстрімом. Це Яворина, 12-й рік. Ми від Донеччини свободівську організацію поїхали на гору Яворина, фестиваль Яворина. Так, це акція прямої дії в місті Донецьк.
Який це рік?
Це 12-й. Це 12-й рік, Бахмут, 22 січня. Отут ми бачимо, бачите, от, праворуч біля банера стоїть Ціхно справа, а посередині Андрієнко, який загинув під час Великої війни.
Січня. Угу.
А ні, Ціхно ліворуч, а праворуч це біля банера самого Андрієнко.
А скажіть, будь ласка, обставини його загибелі, ще декілька слів.
Він служив, не можу сказати, що за підрозділ, але це було на прикордонні з Білорусією, там він загинув. Напевно, 23-й рік був. Може, в датах можу помилятися.
Тобто це Бахмут, 12-й рік,
Оце Бахмут, 12-й рік, День Злуки, 22 січня.
і Партія «Свободи» організовувала тоді в Бахмуті заходи, присвячені Дню Злуки.
Так. Саме так.
Ну, для багатьох бахмутян, можливо, це буде також новиною. І тут знайомі обличчя. Ну, от ось бачу Андрія Тимчака, родину Мирошниченків, Володимира Куріла, Сергія Гончарова. Але
Ну, всі наші проукраїнські активні люди Бахмута, тут вони є представлені.
скажіть, будь ласка, реакцію бахмутян у 12-му році на чорно-червоний прапор.
Там просто світлин дуже мало, і там же ж паралельно з нами стояли ці комуняки. І вони дуже гарний піар там зробили. Ми пройшли від Булавіна до залізничного вокзалу ходою.
Ага.
От фурор був неймовірний.
Ось ще, це 12-й рік, друзі.
Та, це все ж
Це місто Бахмут. І це присвячений захід акту злуки. Да, фото, звісно, неякісні, але дуже, дуже цінні, вони просто безцінні, ці фото. Ось Андрій тут ліворуч, а праворуч мама Мирошниченка Артема, який у 19-му році загинув в Бахмуті за те, що він розмовляв українською мовою. Його вбили, собственно.
саме так.
Давайте на цьому трошки зупинимося. І Мирослав хотів запитати стосовно Революції Гідності 4-го року.
Помаранчевої революції 2004 року.
Так, Помаранчевої революції, да, не Революції Гідності. Ви, наскільки я знаю, ви були учасником Помаранчевої революції. Можете щось розказати про цей період вашого життя?
Ну, мені дуже все сподобалось. Це моя молодість, 21 рік. Перший раз поїхав до Києва, доєднався до виборів, поїхав до міста Алчевськ. Там вийшло так, що мене призначили головою дільничної виборчої комісії на третій тур виборів. Зробили свою справу, тобто вибори відбулись за правилами, без фальсифікації. Хоча перші два тури, маючи доступ до документів, там голосували і живі, і мертві, і ненароджені. Ми свою функцію виконали тоді.
А які у вас були враження, коли ви приїхали перший раз до Києва?
Позитивні, не знаю, класно все. Мені Київ дуже імпонує. От ментально я став киянином десь от якраз під час Помаранчевої революції. А і тоді, до речі, коли я їхав в поїзді, вирішив розмовляти українською мовою. Це вступивши на вокзалі в Києві, я вже розмовляв українською мовою.
Революція Гідності така сторінка в нашій історії. Наскільки я знаю, ви теж були учасником Революції Гідності, правильно я кажу?
Саме так.
Як ви пережили цю сторінку історії в нашій країні і в яких містах ви побували за от за цей період революції?
Значить, доєднався я до Революції Гідності з 1 грудня 2013 року.
Так.
Якраз 1 грудня 2013 року пролилась моя перша кров на Революції Гідності, коли була перша спроба повалення ідола, якого ви зараз бачите. Тоді нас Беркута трошки побили. От, а вже за тиждень, це 8 грудня ця фотографія зроблена, ми все-таки виконали свою функцію і повалили цього болвана.
Тобто ви були першою людиною, яка пролила кров?
Ну, я не знаю, перша, не перша, там багато хто отримав.
Ну, один з перших.
Ну, то, що відчувши, що в мене мокра шапка, виявляється, що вона була мокра від крові, тому що мені кийком по голові дали ззаду. Ну, як вони багато що роблять ці поліцаї. Маючи бейджик журналіста, помічника народного депутата на видному місці, ну, їх це не стримало. Камселили там всіх підряд.
Недоторканність депутатська була порушена. А ви так скромно розповідаєте, просто, знаєте, точно ви не будете этим політиком високого ранга, <laughs> Андрій. Я ще знаю про вас, що ви були також політичним в'язнем. Зараз ми повернемось до цих фото. Так? Розкажіть, будь ласка.
Так?
І трошки більше.
Значить, що ще?
Розкажіть, будь ласка.
Що значить, день Водохреща, поїхали на Дніпро, пірнули в Дніпро, очистились. Я був одягнутий в вишиванці, зверху такий куртка з капюшоном. Повернулись в прес-центр Революції Гідності, який був розташований на другому поверсі в профспілках, а я виконував функцію журналіста. От, і коли люди пішли на Грушевського, я ж доєднався до них, вибрався на автобус, ну і спостерігав, фіксував те, що відбувалося. Потім, коли підігнали водомет з сторони поліції, більшість журналістів спустилися. Через те, що я знову ж таки гадав на той час ще, що ми в нормальній законній країні живемо, маючи статуси журналіста і помічника народного депутата, я не очікував, що станеться те, що сталося. Мене силою стягнули з автобуса, капюшон на голову натягнули, Зробили ласточку. Я взагалі нічого не бачив.
Що таке ласточка? Що таке ласточка?
Ласточка – це коли руки ламають за спину і голова десь на рівні, ну, на рівні колін, так, ну, нижче навіть.
Живота.
Тобто я не бачив, ну, люди, які мене знімали, були в чорному камуфльованих костюмах без розпізнавальних знаків. А коли вони спустили, вони передали, як я по камуфляжу на ногах, це біркута були. Вони відвели мене до пам'ятника Чорноволу, там бордюр такий десь з пів метра, і там мене відгамселили. А перед цим вони здерли з мене бейджики з посвідченнями помічника народного депутата і журналіста. Після того відвели в автозак, і десь години 3-4 їздили, катали мене по Києву. Ну, не тільки мене, там ще, ну, ще когось затримували. От. Довезли в райвідділок на Троєщині. На початку була домовленість, там депутат же ж приїхав, мій юрист, адвокати приїжджали. Була домовленість, що вони відповідно до законодавства мене відпустять. І в якийсь момент сказали, ні, нічого, ми його закриваємо. То так мене закрили спочатку в ізолятор тимчасового тримання. Після суду також там на поруки депутат брав і надавали мені житло, щоб я там відбував цей, ну, як домашній арешт в Києві. Нічого цього не було зроблено, і мене закрили в СІЗО.
І саме в цей час, я знаю, що друзі вас підтримували, і саме в цей час була перейменована якби вулиця, так?
Та, якраз в час, коли я перебував в слідчому ізоляторі, відбулася та подія, про яку вже дізнався постфактум, коли мене відпустили з слідчого ізолятора, і я поїхав під домашній арешт до міста Бахмут.
От зараз я вам показую, що це таке за фото.
Це робили побратими Бахмута. Там Євген Наконечний, Ціхно, Тарас Коваль, Березін і Галя Олійникова. Ну, і ще так хтось же ж був, який знімав це все.
Тобто на цьому фото, це фото зроблено біля будинку, на тоді вона називалася вулиця Леніна, біля 20-го будинку. І що означає, що вулиця Андрія Лози, я прокоментую з вашого дозволу. Це поки ви сиділи в СИЗО під час Революції Гідності, ваші друзі Березін, Цихно, Коваль, Галочка Олійнікова і Наконечний
Будь ласка.
Заклеїли назву Леніна і назвали вулиця Андрія Лози. Це була така акція підтримки. Тобто в Бахмуті ім'я Андрія Лоза для багатьох людей дорівнювалося Андрій Лоза равно свобода. Свобода в прямому і переносному сенсі, і в цей час якраз ви були в СІЗО, правильно?
Так.
Ну,
Можна я додам щодо друзів і Революції Гідності? Наскільки я знаю, ви були знайомі особисто з Дмитром Чернявським, учасником Майдану. Правильно?
Так.
Як ви можете охарактеризувати вашу дружбу з ним?
Ну, людина, яка мені імпонувала, дуже начитаний інтелектуал, націоналістичний світогляд має. Ну, своя людина у цих аспектах.
Він вас підтримував, ви його підтримували, ви підтримували зв'язок.
Ну, ми ж з однієї когорти. Ми з однієї когорти.
Ну так.
Навіть якийсь Новий рік ми святкували разом в Донецьку. 13-й, напевно, 13-й рік, Новий рік в Донецьку святкували.
Ну тоді розкажіть, будь ласка, про Дмитра Чернявського, я закрию фото, бо воно не стосується якби Дмитра Чернявського. Будь ласка, розкажіть тоді про події, які відбувалися в Донецьку в 2014 році під час Майдану і ну, все, що ви знаєте, і про загибель Дмитра. Да.
Я приїздив під час Революції Гідності там на один день, коли виїжджав наш побратим з гурту, ну, Гайдамаки, гурт Гайдамаки приїжджав до пам'ятника Тараса Шевченка. От ми тоді виїжджали як підтримка. Ну, і села в тому числі. Так, коли вже трапилось в березні, це не побиття, це вбивство.
Угу.
Мене тоді не було, я знаю це все зі слів моїх побратимів, які в майбутньому стали моїми колегами по добровольчим підрозділам під час АТО.
Угу.
Ну, я ж кажу, що сценарій один той самий. В Києві нас було більше, малої крові, грубо, за великим рахунком, до якогось періоду ми могли це зробити. В Донецьку набагато все по-іншому було зроблено, на жаль.
Тобто відбувався безпреділ, саме справжній.
Саме так, так. Саме так, так.
Знову зі спини, знову на неозброєних нападали озброєні, і якби все те ж саме.